Наприкінці квітня з'являються перші втрати серед учасників української місії в Іраку. Механізований патруль українських миротворців був впритул обстріляний. Результат – двоє загиблих і один поранений. Загибель перших українських військових викликала серйозні дискусії в суспільстві щодо необхідності участі України в подібних міжнародних місіях. Ця тема стає, зокрема, і частиною передвиборчої кампанії. Опозиція вимагає від президента прийняти рішення про термінове виведення з Іраку українських військових.
Мы считаем, что наш военный корпус миротворческий свою миссию выполнил. Сейчас надо обдумать процедуру его вывода, сроки и условия.
Кучма наполягає, що Україна має виконувати взяті на себе зобов'язання. Але вже у вересні відряджає до Іраку підтримуваного ним кандидата Віктора Януковича. Після цього вже всі українські політики підтримали необхідність виведення. І президент таки дає відповідну вказівку.